Так, друзі, секунду. Запитання від, від людини з дев'яностих. Готові? <laughs> Запитання з минулого. Юзер Кока тридцять три. Так, дивіться, а скільки Андрій кашляє смотрящим? Ну, я так кашляю раз <coughs> п'ять, шість раз. <laughs> Та ладно, друзі, жартую. Я не розумію, яке розуміння у людей смотрящі є. Е, в чому це заключається? Якщо у вас є власний бізнес, ви його ведете правильно, чесно, у вас білі нормальні, адекватні гроші, ви нікому нічого не винні, ви платите податки, вас нема за що на крючок посадити, то вам тоді не варто нічого боятися і не боятися цих смотрящих і цього там. Хоча я, чесно сказати, я на своєму шляху е, не зустрічав жодного смотрящого, хто б до мене так приїхав і сказав: так, Андрій, так і так, давай там, або закривайся, або будемо працювати. Е, налогові, податкові приїжджали, поліція там приїжджала, по прав потребителя, користувачів е, також приїжджали, санстанції, пожарні також приїжджали, але приїжджали не з натяком, там якісь гроші з мене. Попросити, тому що в мене принципова позиція не давати взятки. Наступний, <laughs> я це навіть пам'ятаю, що приїжджають хлопці і наоборот, вони до нас приїжджають, наприклад, приїхали хлопці пожарні, вони не кажуть там давай гроші, вони приїжджають там, так, Андрій, дивіться, у вас тут є недоліки, так, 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 ми вам даємо час оце все виправити. Ви нас зрозуміли? Ну, там не мені, а там нашому управляючому Олександру. Олександру кажу: Олександр, ви нас зрозуміли? Так, телефон Олександр, так, Сергійович, так і так, нам треба ці моменти підтягнути, бо люди адекватні, хочуть, щоб бізнес у нас в Україні розвивався. І кажуть, що підтягніть ці моменти, так і так. Ну, ми як законопослушні платники податків все беремо і виконуємо. І щиро вдячні таким працівникам за такий людяний підхід. Що я кажу, я на своєму шляху підприємця смотрящих не зустрічав.